Фармадол таблетки від головного болю.
Повертаємось до студії сніданку. Ми вже тут не самі. Ми зараз поговоримо ми з травичками, але також до нас до студії, в нашу студію завітала співробітниця відділу культурної флори, старша наукова співробітниця відділу культурної флори Національного ботанічного саду імені Гришка НАН України, кандидат сільськогосподарської наук Ольга Корабльова.
Ми з травичками. Старша наукова співробітниця.
Пані Ольго, ми вас вітаємо. Так довго я зачитувала всі ваші регалії.
Да, ну сорок років ви присвятили, так?
Доброго ранку.
Ось цій справі.
Да, ось в травні буде сорок років у ботсаду.
Ага.
Працюю то довше, а в ботсаду сорок років.
Клас. Давайте
Хто, як не ви, має зараз займатися просвітницькою роботою щодо всіх бур'янів, які в нас зараз лежать на столі?
Так. Ви знаєте, даже, навіть якось не дуже зручно називати такі чудові рослинки бур'янами.
Так.
В принципі, всі наші культурні сорти колись були бур'янами, але їх облагородили, їх досліджували, виводили кращі форми. І тепер ми маємо багато культурних сортів. А ці родичі залишились, нагляду великого за ними не потрібно, і тому, хто буде розбиратись у рослинках, може собі ось навесні набрати травички на зелений борщик, до салатику, до омлетику.
Але...
навіть не на городі, а просто прогулявшись десь.
Просто прогулявшись, але в межах міста, ну, це не дуже добре, бо все-таки важким та
Так? Угу. А де, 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 де тоді збирати?
де парки великі, бо поближче до дороги не треба, там, де машин багато їздить, то так, будь-яка рослина в себе всмоктує.
Воно всмоктує в себе, так? Угу. Все, що ми навколо димимо.
Так.
Да.
Але, пані Ольго, давайте повернемось і почнемо з основ. Що ми називаємо бур'яном і чому?
Бур'ян – це просто дикоросла рослина, неокультурена.
Так.
Оце бур'ян. Тому що нагляду за нею немає, вона сама собі розмножується, інколи неконтрольовано, і може засмічувати культурні посіви. Через це от бур'ян, бо ростуть нормальні рослини, сортові, а ці собі поширюються самі як хочуть.
Давай, наскільки я знаю, що там декілька сот, так, видів бур'яну, там сімсот, щось таке, так?
Через це бур'ян. Ну, важко порахувати. Взагалі-то, я якраз недавно цікавилася цими цифрами, в українській флорі, флорі Понад двадцять сім тисяч видів.
двадцять сім тисяч.
Але рослин із них тільки десь сім з половиною. А остальні це мохи, лишайники, гриби, водорості.
Ага. Ага. І вони теж різні, так?
Це теж флора.
Що з цього можна їсти? Які бур'яни їстівні? Їстівні.
По-перше, хочу сказати, що якщо людина не знає рослину, то краще її взагалі не їсти.
Угу.
І саме для цього ми покажемо, які із тих рослин, які зараз ось уже виросли, можна використати в їжу.
Давайте. Прям, що вам подати щось?
Ні, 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 я можу так.
Ага. Ага.
Ось рослинка – це кервель дикий. Наразі вже є багато є культурних сортів, і в культурі він, звичайно, і удобрена земля, і гарний догляд, виглядає трошки інакше, більш могутні рослинки. А в дикому вигляді ось кервель лісовий.
Трохи схожий на кінзу.
А, да, кажуть, що або на моркву, або на кінзу схожий, але його можна вживати, доки він не почне цвісти.
А потім що з ним відбувається? Він стає...
А потім він накопичує речовини, які не варто вживати в їжу.
Угу.
Угу.
Але в нього смак трошки нагадує моркву, тому в салати, в зелені борщі прекрасно.
Угу.
І ще одна рослина, хто має городи, дуже добре її знають, мокрець, або його ще називають зірочник. Цвіте біленькими такими квіточками, зірочками. Дуже розповзається, особливо якщо волога земля, а з нього прекрасний салат. І в зелений борщ теж.
Угу.
Птахи поїдають. Чудова рослинка.
А можна я буду пробувати все? Ні, ну а що, треба ж перевірити.
Ну, пробуйте. А чого ж?
Так.
<clears throat>
Давай. Я не знаю.
А це я можна я буду пробувати?
Та пробуй, <laughs> пробуй, я ж і за тебе, бачиш.
Деревій.
Угу.
І лікарська рослина, і ось весною, коли ще молоденькі листочки, вони не мають гіркоти, їх теж можна використовувати в салат, в салати.
Клас. Зірочник мені подобається. Він як кукурузка.
Мені ні.
Да, да.
Мені ні.
Так, що у нас тут?
Мені більше петрушка.
А, оце полин. І у всіх,
А от щось погане мені асоціація одразу якась з полином.
от я про це й хочу сказати, у всіх зразу асоціація, що гіркий, як полин.
Угу. Угу.
Так, а він насправді?
Це полин естрагоновий або тархун.
А?
А.
Ага, це теж полин, але він зовсім не має гіркоти.
Угу. Угу.
І, до речі, це не єдиний полин, який не гіркий. Ще є види.
Кусь. <laughs> Кусь.
А потім зубрівка.
М-м, це схоже, це схоже на редис.
Так.
Оце. А,
Угу.
Да, да.
полин.
Полин, полин. Зубрівка.
Чоловіки знають, мабуть, горілка, да, там на етикетці зубр намальований, а насправді
Самогончик роблять, да?
М.
назва не від зубра, а від трави зубрівки.
Не від тварини, так, а від... Угу. Ось, ось справжній зубр.
Гіркуватий.
Але ну, його так не їдять, а
<laughs>
нічого, не, не отруїтесь. Але в ньому багато кумаринів. Це такі ароматичні речовини, які після підсушування рослинки ще активуються після ферментації, і от тоді настоюють горілку або якісь напої роблять.
Угу.
Ну, ось ми і поснідали, власне. Так? Ні, насправді, насправді ми а, ще будемо готувати, ми
І продовжимо це робити.
Да.
приготуємо справжній сніданок з усіма чи з деякими з цих страв через невеличку паузу.
Да.
Коротше, вже можна зробити певний висновок, що от те, що ми, як правило, пропололи і забули, не треба так швидко прополювати. Треба вивчити, і там дуже багато різноманітних вітамінів, поживних речовин, корисних. І з цього можна зробити класний сніданок. За мить його будемо готувати. Що ви будете готувати сьогодні на сніданок?
Так, трошки, трошки олійки туди.
Додаю трохи під, під керівництвом пані Ольги.
Так.
Зараз ми приготуємо смачний, я так розумію, сніданок із травички, із бур'яну і яєць.
А, ну, сподіваюсь. А, солі немає у вас, да?
Соль в нас, сіль в нас
Ні.
Там все
є.
А, все.
посолено, все вже, да, все підготовлено.
Так, тепер от, оце тархун.
Давай заливай. Гуляй, заливай.
Так, тархун.
Оце тархун. Ріжемо міленько.
Що ми з ним? Він вже нарізаний. Ще, ще дрібніше.
Ще мілкіше, щоб можна ж було його нормально.
Так, ріжу. Так.
А ви, пані Ольго, ви одразу наріжте їй задач, хай вона робить, а ми з вами поговоримо ще.
Да. Да. Ну і це трошки подрібнити.
Подрібню.
Так, ми, значить, зараз, от тархун, так, або полинь, як виявилося.
Так. Да. Ну, його ботанічна назва полин естрагоновий.
От, і... Ага. Угу.
А так тархун.
А от у нас сьогодні була така дискусія цибуля, як така. Це е, бур'ян?
Ну, ось цибуля бур'ян. Бачите?
Ага, і це теж цибуля.
Багаторічна. Ось цибуля вже виведені сорти, але її можна садити не на городі, а на, за парканом.
Ага.
Вона буде сама собі насіватися і рости, і використовується не з цибулиною, з корнем не треба видиривати, а тільки зелень.
Підрізається, так?
І відростає буквально після сходу снігу.
Ви ще
Так що,
Отак от.
поясніть, будь ласка, пані Ольго, от як нашим глядачам, коли вони йдуть на полювання на якусь травичку, як їм визначитися, зрозуміти, що вони можуть збирати, а що ні, що варто збирати, а що ні, окрім того, що брати вас з собою.
де? <laughs> Перемішайте, бо це два різних види.
Перемішую. Перемішую.
Так.
Так.
Сипемо на пательню це все.
Спочатку тархун, так?
Да, спочатку тархун.
Сипемо травичку, тобто підсмажуємо її трохи.
Ну, не підсмажуємо, просто розподілити трошки її.
Зараз це зробимо.
Так, ну, їстівні ми зрозуміли, вони є. Їх не так багато, якщо взяти в великій кількості всіх видів бур'янів, так? Але декілька сот так точно є.
Точно є.
Але здебільшого все ж таки бур'ян небезпечний чи нейтральний?
В їжу є рослини, які однозначно не можна вживати. Є такі, до яких навіть доторкатись не варто, бо борщівник, наприклад.
Угу. Ну, та ж кропива, ти ж доторкаєшся і подразнення.
Ну, кропива це ще не найгірше.
Ага.
Вибачте, на секунду переб'ю.
Да.
Що робимо далі?
Заливаємо, заливаємо.
Продовжуйте.
Да. Заливайте і
Заливаємо. Тут у нас яйця перемішані з молоком.
так, розподілить там зелень нормально.
Так, Ірина, ви нас, ви там собі смажте, відволікаєте.
Перепрошую.
Будь ласка, продовжуйте.
Борщівник, чорна блекота, вех, цикута, амброзія.
О, амброзія.
Це такі рослини, що ні в їжу не треба вживати і торкатись їх не треба.
І торкатися не треба.
Да. А взагалі-то
А є такі рослини, від яких можна прям...
є, звичайно, от і цикута. Раніше це була популярна отрута, готували з рослини.
Угу.
Борщівник викликає важкі опіки. Гарна рослина з величезною такою парасолькою білих квітів, а коли пробувати, особливо в спекотну погоду, то можуть бути дуже погані наслідки, опіки на руках.
Угу.
Ну і рута садова, до речі, теж виділяє багато ефірних олій, які у деяких людей можуть викликати алергічні реакції.
Угу. А червона рута теж бур'ян.
Червона рута – це так на Закарпатті називають монарду. Це ароматична рослина, вона гарно цвіте, багато виведено сортів. А чому червона рута? Бо найкращий колір у рути – це червоний.
Угу.
Є від білого до фіолетового, різні, але червона сама гарна.
Гуляй, як справи?
В мене все чудово. Я думаю, скоро наш омлет, кришка зараз буде.
Кришки немає? Нема?
Вон,
Скоро мій омлет
В принципі, можна і
вон кришечка, вон.
досмажиться.
просто помішувати. Я ще дещо розкажу тоді, можна, чи ви будете
Спасибі.
Ну, швиденько давайте, да.
питати? Да. Ем, пшінка весняна використовується в їжу, поки не починає цвісти. Почала цвісти, не треба. Чудова рослинка, кінський часник. До речі, можна було туди теж кілька листочків кинути. Кінський щавель теж можна вживати в їжу. Снить або яглиця на Україні кажуть. Теж трошки морковкою, морквою пахне, і теж можна і в омлети, і в салати, і в зелені борщі.
Словом, ви зараз бачите графіку на ваших екранах, збережіть її, перш ніж йти на полювання, знайте про ті рослини, які ви можете збирати, які ви можете використовувати в себе на кухні.
Да.
А, спасибі вам величезне, пані Ольго, за те, що, знаєте, як реабілітували бур'яни.
Да. Так. Колись е, якісь із цих рослин стануть культурними, я впевнена.
І захоплять владу.
Так і буде.
Але це буде дещо пізніше. В будь-якому разі, бур'янчик ми от з декілька видів спробували, на смак дуже смачно. Нагадую, певні звичні нам смаки, але все це росте у нас просто під ногами. Але ще раз, дуже важливо, якщо все ж таки а, захочете пополювати на бур'янчики їстівні, то треба йти подалі від міста, великі парки, лісосмуги, а зараз це заборонено. Тому а, власний город уважно передивіться, якщо він у вас є, і там точно щось їстівне знайдете. Ну а поп, я сподіваюся, що все ж таки Гулай коли-небудь досмажить наш омлет із полином.
Скоро буде.
Скоро буде.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.